У Полтаві попрощалися із трьома бійцями, які загинули на Донеччині під час війни з Росією.
Бачив перспективу свого молодого життя, але так сталася така трагедія.
У Полтавській громаді щороку приблизно у тисячі людей виявляють цукровий діабет. Які симптоми та лікування?
Діабет поражає сосуди, забиває сустави.
В обласному центрі влаштували навчання з основ жестової мови. Для кого і чому?
Щоб співіснувати з людьми, яким це потрібно.
У Полтаві для переселенців влаштовують майстер-класи, зустрічі з психологами та юридичні консультації. Скільки людей долучилося?
Йде адаптація людей до того середовища, в якому вони тут є.
Мир всім.
Біля домовини 24-річного Владислава Галайка його рідні та побратими. Воїн загинув 10 листопада внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині.
Я, як класний керівник, знаю Владислава як доброго, порядного, цілеспрямованого хлопця. Він був дитиною фізично розвиненою, любив спорт, був кращим із кращих футболістом і волейболістом. Він ніколи не забував рідної школи, завжди приходив, розповідав про свої досягнення, бачив перспективу свого молодого життя. Але так сталася така трагедія.
Владислав Галайко був родом із села Войнівка Чутівської громади. І ще двоє бійців полягли 8 листопада через артобстріл поблизу селища Курдюмівка на Донеччині. Це 51-річний Владислав Федорченко та 45-річний Олександр Марусевич, які мешкали у Полтаві.
Прийшла сьогодні попрощатися із своїм сватом, це Марусевичем Олександром Миколайовичем. Це була людина великої душі. У 2014 році пішов добровольцем захищати нашу країну. І саме з 24 лютого 22 року знову не залишився осторонь, оставивши дружину і двох дітей, пішов на війну і під Бахмутом отримав дуже важке поранення. Зрозуміло, що несумісне з життям, що й призвело до загибелі.
Він працював столярем. На другий день війни він сам пішов, і до сих пір він там знаходився. Як він йшов, він шуткував, сказав: "Та я ненадовго, скоро повернуся, все буде добре, чекайте мене", бо він дуже гарний спеціаліст на нашому виробництві.
І без нього дуже важко нам було ці всі часи, але зараз буде ще важче.
Прощання влаштували біля Свято-Успенського собору у Полтаві, а поховали воїнів у громадах, де вони проживали.
Новопреставленим воїнам Владиславу Олександру Владиславу.
Світла пам'ять цій людині, світла пам'ять всім героям, які загибли сьогодні, захищаючи нашу державу.
Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 81 тисячу 370 російських військових. Знищено, зокрема, 5748 бойових броньованих машин та 2848 танків, 1839 артсистем та 206 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за 1500 безпілотників, понад 5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще 4316 одиниць автомобільної техніки. Збито 399 крилатих ракет, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Діабет поражає сосуди, забиває сустави, і зір похудшав. І, ну, я стала, як би сказати, не така подвижна, не такі сили, сонливість.
Полтавка Світлана Прилуцька лікується в ендокринологічному відділенні другої міської лікарні Полтави. Цукровий діабет другого типу у жінки виявили понад 20 років тому.
Зразу було сухість во рту, мочегонність дуже велика, ну, часто, часто я маю в виду. І слабость була. Оце так я пішла до лікаря, і мені сказали, що у мене діабет. Я ось запустила, після моєї хвороби ноги в мене поперев'язані, пішли рани, печуть, я ходити не можу.
У Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом 14 листопада безплатно перевіряли рівень цукру у крові у 4 лікарнях Полтави. На тест витрачають трохи більше хвилини, каже медсестра.
Вставляємо індикатор в глюкометр і скарифікатором прокалуємо пальчики, власне, вимірюємо цукор. Норма 3,3-6, з глюкометром це до 6,5.
Як часто потрібно проводити? Якщо людина здорова, щорічно, один раз на рік, цукор крові із пальчика.
Полтавка Юлія Назаренко здає кров, щоб перевірити рівень цукру вперше. Показник вище норми.
Дізналася з інтернету на сайті самої клініки, а прийшла на акцію вперше. Були деякі симптоми.
А які саме?
Швидко втомлююсь, наприклад. Це перше із цих. Ну от, дізналася, що в мене не норма. Зараз підемо на консультацію до ендокринолога.
До симптомів цукрового діабету належить, зокрема, втрата ваги, повільне загоювання ран, часте сечовипускання, підвищення відчуття голоду і спраги, втома, а також погіршення зору, розповіла Ельвіра Кайдашева.
Є такі групи ризику, це вік старше 45 років, є надмірна вага, є неправильний спосіб життя, неправильно харчується, веде малорухомий спосіб життя, у нього багато стресів. Також є родичі, які хворіють на цукровий діабет, жінки, у яких під час вагітності підвищувався рівень цукру. Тобто таких факторів дуже багато.
Ольга Калініченко цукровий діабет лікує із червня цього року.
Дуже схудла із 74 кілограмів до 55. І апетиту немає. І настрій дуже подавлений, і просто не знала, від чого це і чому. Тоді, коли поміряли сахар, він в мене був глікірований 6,4. Це вже був перший дзвіночок, що треба звертатися до лікаря.
Майже 5 місяців лікувалась пігулками, розповідає жінка, та результату не було.
Дали мені пораду перейти на інсулін. І я вже 4 дні на інсулін, це зовсім друга картина, зовсім. І апетит, і настрій, і самопочуття, все набагато краще.
Безплатно отримати інсулін пацієнт може в ендокринолога, каже Ельвіра Кайдашева.
Хворий сам собі робить таку ін'єкцію. Рука, живіт, нога, куди йому буде зручно.
Під кожне плечо.
Уколол, нажав і зробив ін'єкцію. Це пристрій, яким вводиться інсулін. Воно зветься шприц-ручка, яка заповнена інсуліном.
Як розповіла Ельвіра Кайдашева, нині у Полтавській громаді на цукровий діабет хворіють понад 10,5 тисяч людей. Щороку хворобу виявляють у понад тисячі пацієнтів. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Вказівний палець стоїть рівно. Поруч з ним середній згинаємо в першій фаланзі.
Перекладачка жестової мови Наталія Московець показує одну із літер абетки, яку використовують для спілкування глухі люди.
Різниця між N і R.
Є суттєвою.
Це перше заняття з жестової мови, яке влаштували у рамках благодійного проєкту «Шелтер Полтава». Долучилася жителька Луганщини Надія Власенко.
Я консультант фітоцентру краси та здоров'я. Потужний захід, який може відкрити для мене щось нове і перспективне в подальшій моїй роботі, тому що моя робота – це спілкування з різними людьми різного віку і різних можливостей. Все понятно, все доступно.
Цей курс жестової мови ми проводимо, як власне і всі заходи «Шелтер Полтава» для внутрішньопереміщених осіб, але ми маємо 20% місць для місцевих мешканців. Будь-якому пересічному громадянину знати хоча б базові якісь моменти з жестової мови було би дуже корисно для того, щоб співіснувати з людьми, яким це потрібно.
У рамках курсу у Полтаві влаштують два заняття. На першому вивчали, зокрема, дактильну абетку, а також навчалися показувати за її допомогою імена.
У нас будуть далі жести, жестові одиниці, дактильна абетка. Буде цікаво. Людина зможе порозумітися, сказати «доброго дня, чим я можу вам допомогти, скільки їй років, своє ім'я і дактильною абеткою, тобто буквами А, Б, В, може сказати все, що захоче.
Колись в мене був знайомий глухонімий, ну якось ми в молодості, ми там общались, ну жестами. А зараз би хотілося якимись словами, ну, тобто вивчити цей алфавіт жестової мови. Буде друге заняття, я прийду обов'язково.
Відвідав заняття з жестової мови Владислав Власенко з Полтави.
Я у Полтаві займаюся спортивною журналістикою, а в Полтаві дуже багато спортсменів-дефлімпійців, і я часто бачу там, як і у футбол грають дефлімпійці, і бачу, як вони спілкуються, і це навіть для моєї роботи було б корисно.
Мов багато не буває. Можливо, хтось з чуючих людей потребуватиме допомоги і може попросити про допомогу в глухої людини або навпаки, тому що глухим людям зараз дуже складно, вони не мають інформаційної доступності.
За словами менеджерки проєкту «Шелтер Полтава» Катерини Бистрицької, якщо буде попит, заняття організують повторно. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Уперше на майстер-клас зі створення витинанок прийшла Оксана та її донька Ізабелла. У Полтаву родина переїхала із Чернігівської області.
Взяла трафарет і просто почала отак по этим лініям вирізати. Получилося в мене. Зараз буду робити із цвітної бумаги.
Майстер-клас для внутрішньо переміщених осіб в обласному центрі влаштували на базі інформаційно-ресурсного центру «Горєніє».
Підібрала найпростішу. Те, що ми вже багато разів я робила майстер-класи з дітками, і з дорослими, і в Україні, і за кордоном, коли була на фестивалях народної творчості. Це те, що Виходить, практично у всіх. Кожен собі зробить янгола-охоронця. І кожен піде уже з цим янголочком до себе додому. І вони такі підвісні, їх можна буде десь у себе в кімнаті, в затишному місці, вони будуть кружляти і оберігати.
В наш центр можуть прийти внутрішньо переміщені особи з будь-якого міста, ті, що проживають у нас у місті Полтава. Майстер-класи у нас проводяться кожної п'ятниці. Це вже 15-та зустріч.
За словами Тетяни Ждан, окрім майстер-класів, у центрі надають юридичну та психологічну допомогу. За 3 місяці звернулося понад 500 внутрішньо переміщених осіб.
Для чого це ми робимо? Для того, щоб вони душею трішечки не сумували за своїм домом, а були зайняті. І взагалі це іде адаптація людей до того середовища, в якому вони тут є. Допомагає людям змінити свої емоції негативні і віднайти внутрішній ресурс для подальшого життя. Не бачать люди майбутнього. Але якщо є руки, ноги, голова на місці, то і продовжуємо жити. І цим ми займаємося, займаємо руки.
Дуже позитивні емоції. Аби не вони, можна було б зійти з ума. А так вони нас розряджають, повертають до позитивного, до життя повертають.
Харків'янка Людмила Воробйова про майстер-клас дізналася із соціальних мереж.
Я переселенка з Харкова. Ще з березня місяця ми знаходимося тут у Полтаві, і це спілкування допомагає. І спілкуємося і між собою, і дуже от і арт-терапія, і творчі ці вечори.
Центр діє за ініціативи благодійного фонду «Горєніє». Фінансує його незалежне агентство, яке створив французький уряд. Валерія Рибалка, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від 3 градусів морозу до 2 тепла, удень від 2 до 7 градусів із позначкою плюс. В обласному центрі прогнозують вночі від мінус 2 до 0 градусів, а протягом дня повітря прогріється до 4-6 градусів тепла.